Ось такий ефект ми сьогодні будемо розбирати. Спочатку я покажу, як я зробив його швидко, а потім більш детально розберемо для тих, хто не зрозумів, як це все-таки робиться. Отже, все досить просто. У нас є текст. Я позначив лінійками зліва, справа, що в мене вийшло. Шрифт JetBrains Mono, він підтримує солов'їну, фон чорний, тобто, як ви зрозуміли, тут є така рамка чорна, соло, да? Тобто є чорна рамка. Включаємо три де ефект, виходить ось таке чудо. У мене трошки фрейм вийшов високоватий за рахунок букви Й, да? Так то воно можна зробити більш акуратніше. Від центру я відступив, не знаю, на пікселів двадцять. У всі мають однаковий anchor point. Тобто, як ви бачите, нічого такого важкого нема. Але все ж таки давайте розберемося. Я создам нову композицію. Вона буде в мене квадратна. Напишу, нагадаю, що я вибирав JetBrains. Відцентруємо його, можна збільшити. Створимо нову композицію, в яку ми і положимо цей текст. У мене такий трішки бардак, як ви бачите, <laughs> в цьому проєкті. Тому що тут створені всі мої креативи, які я викладаю в Instagram, в своєму Telegram-каналі, які додають цим буквам таку а, ніби реалістичну фізику. Да? Ну, це такий прикольний ефект, мені здається. Повернемось. Далі ми створюємо маску, беремо Q, нажимаємо і розділяємо нашу букву на дві частини. Я зробив це дуже просто. Спочатку, спочатку я розділив загалом на дві частини і опустив його там на Shift і е, нижня стрілка донизу. Получилось так, здублював, видалив тут цю маску, створив нову і підняв цей на десять пікселів. Вийшло десь. Можна один виключити поки що. Я одразу починаю малювати. Ось така маска. Біля цієї маски малюємо ще ось таку. Обов'язково потрібно дотримуватись того, щоб вони доторкались одна до іншої. І третю. Ось так. Трішки нижче. Я, тобто я нажав пробіл, затримую його і можу переміщати ось так маску. Якщо ви бачите, що ви десь не попали, ось в такому ключі. Тепер нам потрібно цей слой здублювати, то на букву О окремо і на букву П окремо. І залишити в них тільки ті маски, які нам потрібні. Тобто дублюємо раз, два. Так, ця буква у нас буде П. І ми тут повинні залишити тільки останню маску. Це все видаляємо, останню маску залишаємо. Добре.
А тепер, що нам потрібно, це знову ж таки, я можу це виділити іншим кольором, здублювати це все, контрол-D, перемістити наверх, я нажимаю контрол-Alt-Shift і стрілку догори. Можна іншим кольором позначити. Окей, ми виділяємо всю маску. Ви бачите, у нас обов'язково, щоб всі ключі були от такі зафарбовані. Якщо вони ж мають отакий вигляд, тобто щось не зафарбоване, щось зафарбоване, то ви потягнете не всю маску, а тільки одну її точку. Тобто обов'язково, щоб всі були виділені, або нажимаємо на одну із них і нажимаємо контрол-А, тоді виділяються абсолютно всі. Окей, піднімаємо догори. До речі, важливий дуже момент, це факап з моєї сторони. Маска повинна бути ідентична, як знизу, так і зверху. Це важливо, да? Але я забув, що в мене буква Т має ще зверху таку горизонтальну палку, і за рахунок цього вийшла помилка. Якщо ми тут збільшимо, да, цю рамку, то коли воно буде налягати, буде видно, що воно не стикається. Отже, це помилка, і потрібно час, як це виправити. Да? Тобто ми витягуємо лінійкою до того моменту, так, зараз ми поки заберемо лінійку, витягуємо лінійку до того моменту, де у нас закінчується буква Т, десь отак. Далі ми ставимо лінійку тут, на цій букві О ми підтягуємо рамку сюди, на букві О знизу ми теж підтягуємо рамку сюди, і на нижній букві Т ми теж підтягуємо рамку сюди. Тобто такий момент. А, і ще важливо, щоб пропорції зберігались, да? Тобто тут теж потрібно зробити рамку ширше. Тобто це такі моменти, я коли робив ту композицію, в мене щось приблизно була така ж помилка, я захотів її перенести буквально сюди, щоб ви побачили, що я просто впевнений, що ви теж будете робити такі ж помилки. Тобто ми їх зараз продивилися і, в принципі, побачили, що їх легко виправляти і не лінуйтесь їх виправляти, тому що від цього залежить якість вашої композиції. Добре, ми маємо гарну букву Т, буква О переміщаємо догори. Да? Ось так. Чудово. Ми маємо з вами окремо частини наших літер. Далі потрібно anchor point загалом залишився на примірно по центру. Але ось тут не по центру, тут потрібно всі підняти. Нажати букву Y і тащити anchor point до центру. А щоб вони прив'язувались, то це поставити лінійками чітко центр, тоді воно буде ще краще, от просто при, прилітати до нього буде условно. Ось так. А, ця лінія мішає нам трішки. Ось так буде.
Тобто це проблема тільки з нижніми, верхні, здається, і так стоять по центру. Добре. Можна цю лінійку прибрати. Я цей текст виділю. Добре. І тут давайте не забудемо зробити фон. Давайте зробимо поки що синій, щоб бачити, на як ми все зробили, правильно, неправильно. Тут буква О в мене трішки вилазить. Окей, добре. У мене це зайняло буквально тридцять секунд, але тепер мене більше не тошнить, що я щось зробив м- гірше, ніж могло би бути. Ось такий момент ще є, да? Тобто тут, тут можна маску ще підтягнути. Все це ми ставимо в три D слой, нажимаємо еф чотири, у нас з'являється ось така панелька, або ось знизу тут включаємо її. Включаємо все в три D. Верхній слой нам потрібно положити, тобто ми трошки відступимо до першої секунди. Можна просто R нажати і поставити ключові кадри на чому? Правильно, на X-Rotation. Воно буде ось так спускатись. Зараз в мене автосейв. З нашим відключенням світла ви помните, да, що він повинен стояти у нас досить часто. <laughs> Окей, спочатку ми поставимо в нуль, ключовий кадр. Трішки відступимо. Я відступлю дванадцять кадрів. І поставлю е, вісімдесят дев'ять. Так. Ні, вісімдесят дев'ять у нас видно. Давайте спробуємо дев'яносто. От, при дев'яносто вже не видно. Ось воно у нас лягає. Я це зробив. Давайте. У мене є скрипт Flow, я можу просто нажати Apply, і в мене вже з'явиться ось такий графік. Але можемо зробити з вами його разом. Тобто, давайте пом'якше зробимо, до сімдесят, а прям до нуля, так, щоб оці наступні три вилітали з швидкістю ідентичною, щоб не відчувалася нульова швидкість, тобто заторможення не відчувалось, да? Добре, давайте поставимо тут теж, називаємо букву R, на X-Rotation поставимо ключовий кадр, відступимо теж дванадцять, а тут воно у нас буде на, на мінус вісімдесят, на мінус дев'яносто. Якщо я нажму Ctrl-Shift-H, в мене пропадуть оці лінії, да, допоміжні, і побачимо, що в нас нічого не торчить, тобто ідеально те, що нам потрібно. Нас це влаштовує. Знову таки нажимаємо еф дев'ять, оп, нажимаємо, виділяємо всі ключі, нажимаємо еф дев'ять, тут ми ставимо в нуль, а тут в сімдесят. Тобто у нас вийде такий ідентичний графік, дзеркальний.
Ось так. Все, все дуже просто. Я рахую, тобто все, що нам залишилось, це створити подібну композицію до текста, да, до цього. Написати тут інше слово. Бажано, щоб воно попадало в ті ж рамки е, маски, да, в ті ж рамки маски і в ті ж рамки е, тексту ось цього, тобто бажано знову-таки з трьох літер. І, і що немаловажно, це те, що ви можете в будь-який момент тут поміняти е, слово. Я не знаю, чи я попав в маску. Будемо сподіватися, да, я попав в маску. Ну, це доля, ви вже розумієте. Е, можна тут фон змінити, щоб е, бачити, поки що, поки що бачити різницю. Отже, я ось так це зроблю. І коли я виберу другий текст, то що П Н Х, е, зажатим альтом я просто переношу на оцих три нижніх. Так. І як ви зрозуміли, мені просто потрібно зараз підставити статичну композицію е, першого слова, так? Просто без ключів. Це в нас, тобто я можу це здублювати, перетащити на низ, ці відкрити і обрізати до того моменту, коли вони з'являються. Ці верхні обрізати, коли вони зникають. Ці нижні у нас, ключі в них можна взагалі забрати. Ось так. Тобто у нас статичне. І просто повернути назад ось цей перший текст. Можна назвати перший текст, другий текст, щоб ви не плутались. Тому що тут, бачите, я так на швидку руку вже ставлю, як мені завгодно. Ось так. Тобто у нас є текст. Оп. Чудово, чудово. Мені здається, навіть краще, ніж в оригіналі. <laughs> Окей. Ну, давайте вже тоді до кінця і ще верхню, верхню плашку тоді зробимо. Потрібно верхній слой здублювати, перетащити вверх. Знову таки поміняти в ньому колір якийсь, не знаю, давайте у нас такий. І тут всі ключі забрати, що немаловажно. Поставити другий текст. От, і коли цей зникає, от ми його обріжемо сюди, ось так. Коли в нас цей зникає, ззаді стоїть уже новий, і ось з'являється нижня часть другого тексту.